Вам прямо сказати?
Так.
Пішов він в СРАКУ. Ну, він все одно лишиться окупованим де-факто. А де юре, от вони торгуються за це все, власне, я так думаю.
Ну, не його території, йому все одно. Території України повинні бути територіями України. Як можна обійняти чиїсь дім?
Ну, визнати Крим російським ми не можемо і ніхто не може, тому що це суперечитиме всім нормам, існуючим міжнародним і так далі. Мова йде про те, в якому статусі буде зазначений Крим в, в тих домовленостях. Як розмінна карта, як територія, на яку ми не претендуємо, як територія, яку Україна втратила, такого не може бути статусу.
Трамп гандон, що я можу сказати. Він не має ніякого права давити на Україну, тому що Крим – це територіально цілісна частина України, і віддати просто так Росії в обмін на ілюзорний мир – це, ну, це ну, як мінімум злочин. Якщо вже боротися за своє, то боротися до кінця.
Негативно. Мені це не подобається. Позиція американського президента зовсім не подобається.